Навіть тоді, коли Київ формально не був столицею, за Київ завжди боролись. Я просто намагаюся бути чесним і послідовним. Леонід Косаківський, «Зеркало неділі», двадцяте квітня дев'яносто шостого року. Косаківський Леонід Григорович, сорок сім років, народився в рік тигра під сузір'ям Водолія. сімдесят третій рік закінчив Київський університет, сімдесят п'ятий рік інженер Київського заводу «Арсенал», член ка пе ер ес, вісімдесятий вісімдесят четвертий рік інструктор, завідуючий організаційним відділом Печерського райкому ка пе у міста Києва, вісімдесят п'ятий вісімдесят дев'ятий рік інструктор, завідуючий сектором Київського міського комітету ка пе у, перший секретар Печерського райкому ка пе у, дев'яностий рік заступник голови ревізійної комісії ка пе у, дев'яносто перший рік голова Печерської районної ради, дев'яносто другий рік представник президента України в Печерському районі Києва. дев'яносто третій рік представник президента у Києві, дев'яносто четвертий рік голова Київської міської ради, дев'яносто п'ятий рік голова Київської обласної державної адміністрації. Травень дев'яносто шостого року увільнений з посади голови Київської обласної державної адміністрації, голова Київської міської ради народних депутатів. Одружений, має сина.
Леонід Косаківський – це саме той борець, що тіло й дух рве до бою, причому останній час рве постійно, регулярно, і здається, що це стало його справою номер один. Може, тому пан Косаківський ще втримує якісь свої власні рубежі. Наскільки вистачить його зусиль і наскільки вистачить терпіння тих, хто знаходиться поруч з ним, щоб його сприймати. Це може показати тільки час і його бойові якості.
Кожен наступний керівник гірший за попереднього. І я вже сьогодні можу з усією відповідальністю сказати, що пан Косаковський, екс-мер Києва, був не гіршим головою міста.
Можна говорити про те, що Леонід Косаківський був поганим мером. Але можна казати і про те, що він нічим не гірший від свого попередника і свого наступника. Але на відміну від них, він е, більш пристосований до політики і тому повернеться до великої політики вже найближчим часом. В якому амплуа, з ким саме і в який спосіб не має суттєвого значення.
Ваше прізвище, ім'я та по батькові.
Косаківський Леонід Григорович.
Ви згодні з тим, що все, що ви сказали до цього часу, і все, що скажете в п'ятому куті, може бути використане проти вас?
Згоден, але я про це ніколи не думав.
Ви раз і назавжди київський косар галявин?
Так.
Хто забрав у вас косарку газонів?
Я думаю, що поки ніхто не забрав.
Скільки коштувала ваша косарка газонів?
Для мене коштувало тільки здоров'я і час.
Чи сниться вам ваша газонокосарка?
Постійно.
Ваша газо- газо- газонокосарка була з дистанційним пунктом керуванням?
Моя ні, але зараз так.
У чиїх руках дистанційне керування вашої колишньої газонокосарки?
Моєї ні в кого, тільки в мене.
Ви встигли викосати всі газони?
Ні.
Які газони ви мрієте ще викосити?
Бюрократію, корупцію і все те, що сьогодні заважає людям.
Ваші газони були переважно зеленого кольору?
Всіляко.
Зображення якого президента переважало на ваших зелених газонах?
Ніякого.
Вас пересмикує від невірно взятої ноти?
Ні, я намагався не брати невірних нот.
Хто- Кого пересмикує від невірно взятої вами ноти?
Це їх проблеми.
Хто підсунув вам фальшиву партитуру?
У мене не було фальшивої партитури.
Вас зрадив ваш слух чи рука, що підсунула партитуру?
Мене не зрадив ні слух, ні рука, мене зрадили обставини.
Скільки разів ви повторюєте пройдене?
Я думаю, що пройдено ніхто не повторює, але я думаю, що висновки повинні робити всі.
Хто змішав вас з пройденим вами?
Ніхто.
Ви витирали, но- ви витирали ноги об килим, на який вас викликали?
Ні.
Той, хто викликав вас на килим, витер ноги об вас?
Ніколи.
З ким ви невдало посварилися?
Я намагався не сваритися ні з ким, але свою позицію завжди мав.
Хто вас невдало посварив?
Також цього не було, але, безумовно, було багато тих, хто намагався створити проблеми у відносинах.
Хто насолоджується нон-стоп реквіємом за вами?
Я не думаю, що є такі, а якщо є, то це їх проблеми.
Нон-стоп реквіємом за ким насолоджуєтеся ви?
Не насолоджуюсь.
Ви знайомі з маестро-творцем нон-стоп реквіємів?
Ні.
Якими кабінетами продовжує блукати ваша тінь?
Моя тінь не продовжує блукати, вона працює разом зі мною в моєму кабінеті, в кабінеті мера міста.
Кабінетам не подобається ваша тінь чи ваші тіні кабінеті?
Я думаю, що деяким на Печерських пагорбах не подобається все те, що має відношення до мене.
Хто керує вашою тінню?
Ніхто.
Ви замислювалися над тим, щоб змінити вашу тінь?
Ні.
Ваша тінь замислювалася над тим, щоб змінити вас?
Я себе не відриваю від своєї тіні.
Замисліться, хто головніший, ви чи ваша тінь?
Я думаю, що це філософське питання, в даному випадку воно абсолютно не є для мене сьогодні важливим.
На кого робили замах, на вас чи на вашу тінь?
Я думаю, що зробили замах на киян.
На вас і дотепер готують замах?
Я думаю, що деякі готують.
Коли стало модно бути жертвою замаху?
Я ніколи не намагався гонитися за модою і стати жертвою, але я думаю, що, безумовно, жертвою ситуації стали всі кияни, я в тому числі.
Хто родоначальник моди а-ля жертва замаху?
Не знаю.
Скільки політфорвардів користуються послугами маестро моди а-ля жертва замаху?
Не знаю.
У які макінтоші одягають справжніх жертв замаху?
Не знаю.
У який макінтош а-ля жертва замаху одягнетеся ви в п'ятому куті?
Я буду носити завжди свій макінтош.
Покляніться казати правду, тільки правду і нічого окрім правди.
Клянусь, тому що, як казав наш земляк Михайло Булгаков, правду говорити завжди легко і приємно.
Ваше прізвище, ім'я та по батькові.
Косаківський Леонід Григорович.
До того, з чого ми почали, до здорового глузду, хочу нагадати.
Да, пожалуйста.
Я не знаю комплексів.
Це історична закономірність.
Тут не вистачає профілактичної роботи.
Ви таких хочете результатів, а я цього не хочу.
У мене великі амбіції.
<laughs> Нет, не смешно.
Я і співчуваю.
До зустрічі в п'ятому куті. Кравчук Леонід Макарович.
В цьому щось є високе.
Пане Косаківський, я радий вітати вас тут, в п'ятому куті. І одразу хочу визначитися, про що я не хочу говорити. Я не хочу говорити про ту, про фактичну сторону, чи була вона, чи не була вона, коли на вас вилили якісь тони бруду. Я не думаю, що їх було менше. Там Косаківський управляв газетами, Косаківський управляв телебаченням. Принцип ніхто не забути, нічого не забути працює не тільки для сьогодення, але й для минулого також. Я хочу запитати вас, продовживши тему своєї передачі про компромати в політиці, про механізм того, як вас прибирали. От е, ви знаєте, як це сталося. В детекторі ви сказали, що будете говорити всю правду. Е, готові це казати. Отже, як вас прибирали? Розкажіть цей механізм.
Дуже тривіально, як це робилось у всі часи попередні. Механізм був дуже тривіальний, в той же час він дуже був брудний і дуже неприємний, тому що застосовувалися там і непристойні методи, які тільки були в руках тих, хто цим займався. Мається на увазі на рівні і адміністрації президента, і Кабінету міністрів, і виконавців цих всіх акцій.
Які методи ви називаєте непристойними в політичній боротьбі?
Ну, взагалі, безумовно, політична боротьба – це окрема, скажімо так, сфера спілкування людей і роботи. Там діють свої методи. Я вже говорив колись, що я не підкорився закону зграї, і тому мене викинули. Тому що я був трошки відмінний з точки зору своїх поглядів. Але методи використовувалися всілякі. Перше – дискредитувати.
Друге – залякати. Третє – набрати певний фактаж, навіть якщо він не відповідає дійсності, але його подати на розгляд Кабінету міністрів, створити громадську думку і таким чином підвести під необхідність прийняття такого рішення.
Ну, громадська думка у нас ще поки що явище мало впливове. Щось я не чув, щоб там тисячі людей ходили по Києву і вимагали геть Косаківського, незалежно від того, хто про це що говорив, але це були, як правило, індивідуальні люди. А от ви тільки що назвали цих людей, які організували це все, зграєю. Ну, хочу, ви сказали, вас викинули з зграї, значить, ті, значить, ті, хто вас викинув, ті, тих ви називаєте зграю.
Ну, не зовсім так. Я не сказав, що це зграя, я сказав, є закони зграї, це трошки інші речі.
І отут, все-таки ви тут трохи лукавите, тому що ви завжди, тоді, коли ви були на тій посаді, ви завжди дуже серйозно їх підтримували. У е, робітничій газеті другого серпня дев'яносто п'ятого року ви казали, столиця завжди була і є, і буде фактором свободи, надійності, е, і буде підтримувати президента. Ви тоді говорили.
Не свобода, а стабільності.
Ви сказали свободи і стабільності. Потім е, в «Независимості» п'ятнадцятого липня дев'яносто четвертого року, ще за рік перед тим, ви сказали, в столиці ніхто, окрім киян, управляти не буде. Е, але є міський голова і є голова, якому належить і багато влади, і багато довір'я. Це вже була така трохи інша постановка питання. З одного боку і форпост надійності і стабільності, який буде підтримувати президента. А з другого боку, нікому влада, окрім міського голови, належати не буде. Ну, навряд би чи це сподобалось людям, які були вашими прямими начальниками.
Безумовно, і це було одною з причин того, що мене усунули, така незалежна позиція і небажання сліпо виконувати вказівки, які надходили.
Незалежна позиція для чого?
Для того, щоб відстояти в першу чергу інтереси киян, тих виборців, які мене обрали. Тому що коли кажуть, що за Косаківським немає клану, немає партії, я завжди говорив, що заодно є виборці, п'ятсот п'ятдесят тисяч киян – це саме головна партія, саме головна моя підтримка, заради них я повинен працювати. Саме тому я говорив, що крім киян і голови, якого вони обрали, в Києві ніхто не повинен вирішувати питання, і тільки нам належить самим киянам розпоряджатися власною долею. Що стосується тих прикладів і термінів, зграя і так далі, я б їх не застосовував, тому що зграя – це образний термін, скажімо так, уява така. А що стосується питань підтримки чи не підтримки, я завжди був сторонньою людиною для тієї команди, яка сьогодні працює, тому що я завжди намагався займати особливу позицію, яка в першу чергу виходила з того, що Київ треба поважати, місто, в якому ти живеш. Заради Києва треба робити все для того, щоб Київ міг виконувати і столичні функції, і Києву треба допомагати. І Київ сам повинен вирішувати, де ставити готель, де е, виділити земельну ділянку і де повинні жити наші можновладці.
Бачите, я ще не, не зустрічав в п'ятому куті жодної людини, і ви в тому випадку не є винятком, тільки хіба що ви говорите від інтересів лише е, мешканців певного міста, які б не захищали інтереси цих людей.
Але мені здається, що це все лише декларації. Це просто декларації. Люди прекрасно, людям все одно, люди прекрасно знають, хто є біля влади, але з другого боку, людям все одно, хто біля влади. Їх турбують конкретні, реальні речі. Їх турбує, як працює транспорт, їх працює, їх турбує чистота на вулицях, їх турбує те, як влаштована їхня робота. І тому, коли хтось говорить, що він захищає їхні інтереси, ну ці люди інколи зовсім так не думають. Вони думають про те, як їм стало погано, як їм стало гірше. І в цьому випадку ви не виняток.
Безумовно, я не виняток.
За вас було також гірше, ніж було до вас.
Ні, я так, ні, я не хотів би погодитись з такою вашою тезою, тому що для цього треба подивитися деякі статистичні викладки. Ми сьогодні не будемо цим займатися. Але дійсно, в першу чергу, киянам і тим людям, які нас обирають, потрібна турбота про вирішення їх повсякденних питань. І сам я завжди говорив, що Києву в першу чергу потрібен не п'ятизірковий готель, хоча він також потрібен.
Бачите,
А в Києві потрібні станції метро, тролейбуси, повинні бути нормальні ціни, будуватися житло і повинна бути нормальна система медичного обслуговування.
бачите, це ви,
От якраз цим ми і займалися.
бачите, це ви зараз твердите про те, що Київ має вирішувати, де будувати готель або щось інше. Я не думаю, що Київ має вирішувати, тим більше мешканці Києва. Їм потрібні робочі місця, їм потрібна гідна проживання в місті.
А хто повинен вирішувати?
Має вирішувати влада, яка є.
Безумовно, правильно.
А всі люди владою не є. Владою є ті, кого, хто працює для них.
Так чекай, по Конституції якраз територіальна громада є головною владою в нас, яка чи безпосередньо управляє містом, чи через органи, які вона обирає, через Київську раду, наприклад, чи, будь ласка.
Подивимося на це, подивимося на це з фактичної точки зору. Ви не задоволені тою системою влади, яка функціонує тепер з фактичної точки зору, яка фактично є.
Так.
Але з іншого боку, саме ви одинадцятого грудня дев'яносто четвертого року заявили, це було в інтерв'ю У Т Н, про те, що реформи здійснювати без влади неможливо, а тому створення сильної виконавчої влади від президента України буде мати визначальне значення для проведення реформ. Отже, в той момент, коли вам було вигідно, ви підтримували президента, а це було сказано тоді, коли в Верховній Раді обговорювався перший варіант того, що в майбутньому потім стало конституційною угодою. А тепер ви такі радикальні і ви виступаєте проти цього.
Ні, це зовсім не так, тому що я завжди відстоюю, в тому числі в тих інтерв'ю, про які ви говорите, сильну владу, поєднану з владою місцевою. Я завжди говорив, що в Києві не повинно бути паралельних структур. Повинна бути влада обрана населенням, і якщо держава хоче, вона повинна делегувати їй повноваження державне. І поєднання таких влад на рівні одного міста і є тою сильною владою, про яку я говорив. До речі, на конституційній е, нашій комісії я завжди виступав саме за таку позицію, був противником того, що було записано в Конституційній угоді. Я ніколи не підтримував Конституційну угоду.
Ви підтримували конституційну угоду дуже багатьма виступами. Я не можу з вами погодитися в тому, що ви її не підтримували. Можливо, ви ніколи не сказали прямо, я Косаківський за конституційну угоду. Але в контексті це лягало. І принаймні те, що ви були за конституційну угоду, видає вже той факт, що ви ніколи публічно не спростували того, що ви проти ніколи не сказали, що ви проти конституційної угоди. Ви завжди це підтримали, як державний службовець, лояльний своєму тій людині, яка була.
Ну, це не зовсім так, це вже тема іншої дискусії, тому що для цього треба проаналізувати всі мої виступи. І тоді можна, ну, не досить достатньо, тому що ви не читали головні виступи мої на Конституційній нашій комісії і на тих зборах, де вирішувалися ці проблеми.
Вони були проаналізовані, і саме на підставі цього аналізу я роблю цей висновок. Апаратні виступи – це одне, публічні виступи – це інше.
Ні, це не апаратні. Це якраз були виступи, які вирішували конкретну проблему. Подивіться тоді, будь ласка, матеріали науково-практичної конференції «Роль столиці», яка відбулася на початку дев'яносто шостого року.
Виступи на комісії – це апаратні виступи.
Там чітко викладена нам моя позиція саме така, про яку говорю. Але справа не...
На початку дев'яносто шостого року Конституційна угода вже була чинною, вже була чинною досить давно.
Все правильно. Але, але справа в тім, що сьогодні можна сперечатись про терміни, але треба говорити чи дивитися на конкретні речі, на конкретні дії. І сьогодні я можу сказати так, що е, та ситуація, яка сьогодні є в Києві, вона сьогодні не може задовольнити ні киян, ні можновладців, ні нас з вами. Чому? Тому що сьогодні в Києві взагалі немає ніякої влади. Та законна влада сьогодні не працює, а влада, яка виконує обов'язки, вона є незаконна, тому що вона не отримала мандат від виборців.
Про ту, про ту,
От вам результат цих всіх перетворень, так званих, які у нас пройшли за останній рік в місті Київ.
про ту, про ту ситуацію, яка зараз є в місті Києві, ми поговоримо з теперішньою людиною, яка за це відповідає з формально-юридичної точки зору, з паном Омельченко.
Чому? Я також відповідаю з формально юридичної точки зору, але я не маю практичних важелів управління.
Ви відповідаєте, але ваші фактичні повноваження обмежені. Саме тому я ці питання не хочу адресувати вам. Але той ваш програш, він був, в принципі, потенційно визначений тоді, коли ви все-таки залишилися на тій посаді, коли ви побачили, що команда, з якою ви йшли, команда, та, з якою ви йшли тоді до виборів в дев'яносто четвертому році, вона програла. От, і це була справа, ну, певної вашої приреченості в часі. Ви не захотіли їм віддавати те, що ви могли їм віддати. Ви не віддавали їм тим, які, тій команді, яка виграла вибори.
Кому? Кому їм?
І тому вони вас в кінці кінців
А хто вибрав? Хто вибрав? Вибрав, виграв моя команда, вибрала, виграла вибори. Хто ще виграв вибори?
в загальноукраїнському контексті ваша команда вибори програла.
А я в загальноукраїнському контексті не брав участь в виборах. Ми брали участь тільки в виборах на рівні міста Києва.
Це наскільки, це наскільки правда, як і те, що ви ніколи не були секретарем Печерського райкому партії,
Це саме правда така, тому що я ніколи не брав. Я е, був секретарем Печерської райкому партії, від цього не відмовляюся, і від одної сторінки моєї біографії не відмовлюсь.
призначені президентом Кравчуком. Ви тоді виграли вибори, ви, ви отримали легітимний мандат, потім ви підтримали Конституційну угоду.
Не підтримую Конституційну угоду.
В, є всі ваші слова, які свідчать про це.
Ні, ніде я не підтримував Конституційну угоду.
А потім, потім в кінці кінців, е, все сталося так, як вона передбачає.
Да.
Згідно за статтями цієї угоди, за сорок другою статтею, президент когось може призначити, когось може не призначити. І те, що ви виграли вибори,
Не сталося, тому що я звільнявся не по Конституційній угоді. До речі, я писав подання про відставку, але воно навіть не було розглянуто. Мене звільняли вже після прийняття Конституції, не на підставі Конституційної угоди.
так чи інакше президент керує вертикаллю виконавчої влади, і проти цього ви не можете піти.
Безумовно, ми в нього не заперечуємо.
І ваш мандат, той, той, що дали вам кияни, які проголосували за вас, таким чином було денонсовано. Тобто він перестав просто грати будь-яку роль.
Нічого подібного. Мандат він залишився, і ніхто мене від обов'язків мера не звільняв.
Однак, якщо повернутися до моменту вашої відставки, ви якось це все так описали досить таке фігурально. Там десь така компанія, там та.
Як правило, за кожною з таких компаній стоять конкретні люди. Ці люди і зараз працюють. Ці люди показали, на що вони можуть вміти. Та й ви навчилися чогось від цієї ситуації. Назвіть цих людей в детекторі, ви сказали, що будете говорити правду. І глядачі чекають, цих, що ви назвете цих людей, які організували вашу відставку.
Яких людей? Яких людей?
Прізвище, ім'я і по батькові.
Я думаю, що тут немає ніяких таємниць. По-перше, безумовно, імпульси йшли саме вищого рівня. Я думаю, що від президента України, тому що після наради п'ятого квітня, де я відкрито виступив з багатьох питань, почалась відкрита кампанія по моєму усуненню.
З якого вищого рівня?
Цю кампанію очолив Дмитро Табачник, і це є в тому матеріалі, який вам давав перед передачею в канадській газеті. Виконавцем був Іван Курас, як голова комісії, і активним його помічником був Валерій Пустовотенко і Анатолій Толстухов. Оце головні виконавці цієї всієї акції, яка відбулася по усуненню законно обраного голови Київради і голови адміністрації. Але вона не вдалася, тому що була прийнята Конституція, і ситуація сьогодні виглядає зовсім по-іншому.
Я мушу визнати вам, що досить таки нечасто бувають ситуації, коли в п'ятому куті хтось говорить так от відкрито, як ви. І ви це, ну, називаєте ви ці прізвища в такому ряду, ну, все-таки не так часто ви це робили.
Я завжди говорив, відкрите, за що страждаємо.
Е, я думаю, що я знаю чому. Але, назвавши ці прізвища, ви тоді, м, ви скажіть всю правду і про ті реальні інтереси, які все-таки вони переслідували. Виборці виборцями, інтереси киян інтересами киян. Це все, звичайно, важливо, ігнорувати ми це не можемо. Але, усуваючи вас, ці люди, вони е, щось хотіли. Значить, ви щось не зробили такого, що хотіли вони. Або якщо б ви це зробили, то їм би не було резону вас ніяким чином усунути.
Безумовно, я ніколи не робив те, що хотіли.
А що вони хотіли?
Е, ну, я думаю, що тут дуже просто питання розв'язується, тому що багато хто хотів і зараз хоче управляти напряму Києву, Києвом повз законно обрані органи влади. Ну, конкретним е- привідом для чергової атаки на мене стала моя відмова в будівництві президент Палас Отелю на схилах Дніпра, навколо якого зараз точаться великі дискусії. Нова адміністрація, вона активно якраз сприяє впровадженню цього проєкту. Це,
Хто був би власником цього готелю?
це важко сказати, тому що замовником була одна з американських фірм, а офіційно документи подала адміністрація президента.
Для вас важко, я думаю, не буде сказати.
А які вже там були співвідношення, це невідомо, що я документів статутних не бачив.
Я думаю, я думаю, що ви, я думаю, що ви мали більш суттєві підстави відмовити в цьому, протиставитись цьому, аніж просто там природоохоронне законодавство або такі якісь вказівки з самого верху влади. Ви, розбираючись ситуацію, напевно, знали, хто стоїть за цим всім, хто хоче цей проект, кому він потрібен, хто на цьому буде заробляти.
Я виходив тільки з одної мети, я говорив, що цей проект можна реалізувати на будь-якій іншій ділянці в місті Києві, яких у нас відведено під отелі сімдесят по плану розвитку міста. Але саме ця ділянка була вибрана американською фірмою, і вона сказала, що вона буде будувати тільки тут. І саме тому ми відмовили.
Можна?
У мене була тільки одна причина відмовити в цьому проєкті така. Далі ви задаєте питання, що ж там ще викликало таке роздратування. Ви розумієте, коли е, люди е, сьогодні хочуть керувати державою і не можуть керувати своєю столицею напряму, виникає питання, навіщо тут такий керівник, треба поставити іншого, який буде більш слухняний. І така от ситуація, вона відбулася. І, безумовно, тут багато підігравали деякі представники комерційних і фінансових кіл, які були зацікавлені в вирішенні по-іншому своїх проблем на терені міста Києва, в чому ми їм заважали.
Можна? Хто ці представники цих комерційних кіл?
Ну, ви знаєте, дуже багато проєктів, яких ми відмовили, вони були на, на сторін.
Назвіть кілька з них основних.
Будь ласка, Макулан, Генерація ел те де, це два було скандальних таких проєкти, було ще деякі об'єкти, які ми просто не дали згоду будувати, тому що ми знали, що за цим нічого не стоїть, крім окремих людей, які проштовхують ці проекти, бажання заволодіти тим чи іншими земельними ділянками.
Можна змоделювати таку ситуацію, яка, можливо, трохи буде інакша від того, як ви це все представляєте самі. От, тому що якось у нас виходить таке все, як в якомусь такому чорно-білому фільмі. Тобто от чесний мер, який от такий, таку поведінку веде, і от всякі різні хабарники, злодюги, там різні люди, хоч ми їх так не називаємо, це все шановні громадяни, очевидно, ніхто їхню вину не встановив судом.
Ну, воно може встановити такий суд.
Вони, вони приходять і от пропонують, а ви от протиставитеся цьому. Це все виглядає так само, ну, дуже, я б сказав би, позитивно для вас, як і, в принципі, нереально, оскільки так в житті не буває. Більш реально буває таке, що приходять до вас, кажуть вам, що от давайте, от може ви хочете якийсь відсоток від цього, давайте ми дамо вам який-небудь рахунок, якось постараємося зробити. В принципі, так робиться в цілому світі.
Ви погано читали газети, тому що ви багато цитували, але погано читали газети.
Я знаю багато фактів.
Да, це може є факт, але ви знаєте, що газети наші писали, я можу ще підтвердити, що всі дуже добре знали, що Косаківську купити неможливо.
Я не стверджував, що подібне сталося з вами. Я кажу цю про механіку.
Тому до мене з такими пропозиціями не ходили, і такі пропозиції навіть не могли виникнути.
Якщо ви дозволите, якщо ви дозволите, я поправлю цю цитату.
Відношення до мене, це по-перше. Так, так.
В газеті було процитовано так. І Косаківського не можна купити елементарно. Це було процитовано як ваші слова.
Ні. Ні, це було в бульварі процитовано, було написано так. Косаківську купити неможливо.
В іншій газеті, в «Київських відомостях», було процитовано: Косаківського не можна купити елементарно.
Ну, це я не знаю. Це вже, це я не давав інтерв'ю «Київським відомостям» з цього приводу. Я давав інтерв'ю такій газеті «Бульвар» і всеукраїнським е, відомостям.
А ви, а ви погоджуєтесь з тим, що вас не можна купити елементарно?
Ні.
Тобто вас можна купити за великі гроші?
Мене не, взагалі не можна купити, неможливо. Я підтверджую свої слова. Це не прав, прав, це час покаже.
Вибачте, вибачте, це все лише декларації. Так, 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 так само і те, що Києву потрібні такі.
Це не декларація, це реальні речі, без яких сьогодні не можна жити.
Це є речі, без яких жити не можна, але знаєте, з одного боку, ви не доклали якихось великих зусиль для того, щоб мати своє лобі в парламенті. Ті кілька депутатів, вони таку, в Верховній Раді України таку роль не відіграють. А це є механізми, які прийняті у цілому світі. Ви не зробили того, щоб Кияни організувалися, не були просто так киянами, а були конкретними людьми, які підтримують конкретну людину.
Тобто ви закликаєте, що я повинен бути в цій ситуації, підняти киян і повести їх в наступ проти цих всіх... Е... Так чи ні?
Ні, я до вас до цього не закликаю. Те, що сталося, вже сталося.
Я думаю, я, я, я ще раз кажу, що
Знаєте, чомусь місто, чомусь місто не вийшло на вулиці, коли зняли Косаківського. Всі не кинулися на адміністрацію президента, не поставили там пікети, що от Косаківський пішов.
в цивілізованих країнах таким чином ніхто не розв'язує питання.
Цивілізованих
Цивілізована країна проблема розв'язується тільки через вибори, чи через політичні механізми, чи через законні процедури.
демонстрації виборців на захист Косаківського були б цивілізованим виходом. Це також є нормою, яка прийнята.
Було достатньо людей, які готові були це зробити, але ми їх стримали. Просто я не вважаю, що це сьогодні цивілізований шлях розв'язання проблем.
Це є цивілізований шлях.
У нас сьогодні проблема нашої держави не в тому, що немає законів чи немає бажання людей виконувати ці закони, а в тому, що закони не виконують ті, хто повинен стояти на їх сторожі. Сьогодні у нас головний порушник законів, наприклад, міністр юстиції Сергій Головатий, який незаконно закриває Лігу історичних міст і багато робить по вказівці з банківської, з всіх урядових кабінетів. Тому треба згадати слова Цицерона, що треба стати рабами закону для того, щоб бути вільними. Сьогодні наша проблема в цьому. А ви говорите, що треба все переводити в русло стихійні протести і так далі, і так далі.
Ви є...
Але ж ще раз підкреслю, все це буде видно під час виборів наступних, коли будуть обирати мера.
Ви...
І тоді люди скажуть, хто хоче, щоб мером був Косаківський чи хтось інший.
Ми доживемо до ви. Ми доживемо, ми доживемо до наступних виборів.
Тоді воно все стане очевидно.
Ми побачимо, чи люди скажуть, чи хочемо, щоб був Косаківський, чи хочемо, щоб був хто-небудь інший. Може, це буде хтось інший, може, це будете ви. І от, хоч і говорили ви тут як Цицерон, я думаю, що в цьому є своя ознака також добра, тому що як політик ви можете тепер працювати і як Лужков, і ви знаєте, як ініціювати ці подібні речі. І тоді може бути, що за одного битого Косаковського, хоч ви себе бити не визнаєте, можуть давати двох небитих.
Безумовно, я багато пересмислив. З усього треба робити висновки. Я також роблю з цього висновки, але я роблю висновок єдиний, що ми повинні в першу чергу зберігати для себе внутрішній стан і внутрішню свободу. Це головне будь-яких, за будь-яких обставин.
Я дуже дякую вам. Сьогодні в нашій передачі був голова Київської міської ради народних депутатів Леонід Косаківський.
Я сподіваюся, що завдяки нашій розмові наша позиція стане більш зрозумілою. Я сподіваюся на подальші зустрічі. Дякую.